Друзяки, привіт! Е, Сьогодні у нас вісімнадцяте лютого двадцять п'ятого року, е, ровно сімнадцять нуль дев'ять вечора. Хочу засікти, на вулиці морозяка лупе. Е, Сьогодні ночі було, утром я встав, е, щось там близько двадцяти двох градусів морозу, і зараз ввечері, е, щось там більше п'ятнадцяти морозу. І хочу подивитися, скільки намотає моя система опалення. Це, хто не бачив, Hettich тепловий насос вода-вода. Коштує близько тисячі доларів. Е, скільки він у мене намотає за сутки. Зараз у нас двісті шістдесят три тисячі сімсот шістдесят один кіловат. І завтра в такому, в такий час, е, заміряю і подивимось, скільки за сутки намотає при такому морозі на вулиці. Нагадаю, хто не бачив, у мене будинок сто вісімдесят квадратів, але гарно утеплений. Подивимось, що буде завтра. Ну, друзі, хотів зняти, як воно накрутить за добу, але не було можливості випускати відео, бо заглючив ноутбук. Зараз вже у нас двадцять четверте лютого, а перший день у нас було вісімнадцяте. Тобто пройшло, зараз вже майже п'ята година вечора, тобто пройшло там без п'ятнадцяти хвилин, е, шість діб. Е, на зараз маємо отакі от показники. Е, було сімсот шістдесят один кіловат, зараз дев'ятсот три, дев'ятсот дев'яносто вісім майже. Е, я тільки що порахував, вийшло, е, двісті тридцять сім кіловат за шість діб ми намотали. Е, розділив, виходить щось там тридцять дев'ять з половиною кіловат, ну майже сорок кіловат в, на добу споживає цей тепловий насос. Сьогодні перший день, що було щось, ну, дуже схоже на нуль, але якийсь мінус там на сонці трошки щось починало розставати. А так до цього давили морози. Ну, я думаю, якщо ви живете в Україні, ви знаєте, що зараз така морозна була неділя. Тиждень. Е- не знаю, як вам такий результат. Якщо рахувати по, ну, в середньому, е- з нічними, там, в середньому хай там три п'ятдесят, то це що у нас виходить? Там трошки більше, ніж сто сорок, ну, десь сто сорок гривень на добу, е, виходить в мене опалення. Нагадаю, хто не бачив, будинок у мене сто вісімдесят квадратів, але це нічого не значить, бо він добре втеплений і у вашому випадку можуть бути інші показники.
Але, друзі, гарна річ, як на мене, сто сорок гривнів це е, трошки більше, ніж пачка сигарет, щоб опалити будинок, і дуже зручно. Тут я виставив, це ми навіть не мерзнемо, не ходимо, там е, двадцять три градуси виставили, там до двадцяти двох з половиною воно опускається. Ну, наверху там трошки менша температура, там близько двадцяти одного. Ну, в цілому ми не мерзнемо, і ці е, розтрати на опалення мене е, досить влаштовують. Кому цікаво, друзі, я робив огляд цього насосу, де його купити. Ну, взагалі загугліть, отак він називається, Hetkeg. Це не реклама, це такий отзив, який вже е, триває на протязі чотирьох років. Він у мене з марта двадцять першого року. І взагалі я вже намотав в ньому вже щось там близько тринадцяти тисяч кіловат. За чотири роки я намотав на ньому. Взагалі я дуже задоволений. Із недоліків тільки, що він досить шумний, його потрібно ставити подалі від спальні. І коли замовляєте, вони можуть поставити тихий такий, що не буде клацати, коли запускається. Бо коли він стріляє, це клацає, то дуже чутно його. Але вони можуть твердотільні ці пускачі ставити, і тоді цієї проблеми не буде. Але про це потрібно казати. Я знаю, вони зараз випускають, загугліть, він і в Тіктокі є. Той, хто виготовляє такі насоси, вони вже роблять на, навіть на основі інвекторних компресорів, і вони тихіші, і стартують більш плавно, і, ну, мабуть, і коштують трошки дорожче, але це вже така новітня технологія. За такі гроші обійшлось воно мені тисячу доларів разом з системою охолодження, то я вважаю, що для системи опалення це дуже е, незначні кошти. В общем, гугліть, кому цікава така інформація, гугліть, друзяки.